Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупанти не полишають спроб кинути в Україну свій черговий бронепотяг. Російський пропагандистський канал «Звізда» випустив сюжет, в якому розповідає, що окупанти знову відправляють на війну в Україні свій бронепотяг «Волга». Головні задачі, які має виконувати бронепотяг безпосередньо на окупованих рашистами територіях – прикриття військових ешелонів, ведення розвідки, а також розміновування та відновлення залізничних шляхів. На озброєнні такого бронепотяга автомати, кулемети, а також платформи зі встановленими на них зушками. Як кажуть окупанти, з таким оснащенням вони готові відбити будь-яку атаку. Бронепотяг захищає броня товщиною двадцять міліметрів, а також мішки з піском, які окупанти розташували всередині. Швидкість бронепотяга тридцять п'ять сорок кілометрів на годину. Як кажуть самі рашисти, якщо маршрут не вивчено, то обігнати потяг можна навіть пішки. Окупанти кажуть, що головна небезпека для їхнього потягу – диверсійно-розвідувальні групи. Тому під час зупинки вони запускають безпілотник, щоб на потяг не зайшли з фронту чи тилу. Тим часом з повітря потяг прикриває авіація, гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі вісім. Нагадаємо, що це далеко не вперше, коли Р Ф використовує бронепотяг з початку повномасштабної війни в Україні. Так що в березні дві тисячі двадцять другого року армія Р Ф притягнула таку зброю на окупованій території через вкрай значні логістичні проблеми. Але окупанти настільки невміло використовують залізничну інфраструктуру, що партизанам вистачило монетки, щоб пустити під укіс такого монстра. Згодом росіяни взагалі визнали, що їхні бронепотяги не можуть боротися з партизанами і були вимушені захищати свої ешелони металопрокатним захистом. Нагадаємо, в свій час в окупованому росіянами Мелітополі Запорізької області підірвали бронепоїзд окупантів разом з особовим складом. Також внаслідок вибуху пошкоджена колія. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, а місцеве видання розповіло деталі. За інформацією місцевих мешканців, вранці у Мелітополі прогримів потужний вибух і почалася стрілянина неподалік від комендатури окупантів. У районі м'ясокомбінату було здійснено дистанційний підрив бронепоїзда російських окупантів. Склад поїзда десять вагонів. Підрив був здійснений під вагоном з особовим складом. За результатами вибуху пошкоджено дві залізничні колії, бронепоїзд зупинено. Також зупинено локомотив з десятьма цистернами паливно-мастильних матеріалів, що прямував за бронепоїздом, пише РІА Мелітополь. Таку ж інформацію повідомив і штаб оборони Запорізького краю. Даних про кількість постраждалих чи загиблих росіян наразі немає. Пізніше Запорізька військова адміністрація уточнила, що поїзд перевозив боєприпаси з Криму. Він з'їхав з рейок, кілька вагонів перекинулися, боєкомплект здетонував. Два армійські крани намагаються поставити вцілілі вагони на колію. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.